Вітаю, народ! Ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. У нас гра 7 Days, це український сервер «Ядерний борщ». Дивіться, що в мене є. Зараз я вам покажу. Зараз я кудись залізу, щоб мене тут не зжерли. Секундочку. Три. Ось така преміумна зброя. Стрев'ятник. До речі, у нього 5 слотів модифікацій. Потім снайперка, теж там 5 слотів модифікацій, ось такі характеристики зброї. Кулемет, калаш преміумний і лук. Вони всі ремонтуються такими ось преміум наборами, які купуються у торгаша або можна їх вибити з NPC. Також, коли ви купляєте таку зброю, вам дають один комплект набоїв до неї. Звичайних, не бронебійних, а звичайних. Вона використовує будь-які набої, бронебійні, звичайні, покращені, там таке інше. Це преміумна зброя, вона просто так не дається. Це мені просто дали, так мовити, порекламувати, бо зараз перед вайпом, да, подивитися. Так ось, дивіться, цю зброю можна купити за невеличкий донат. Сума донату, все є в Discord серверу «Ядерний борщ». Як знайти цей сервер? Пишете в Steam, заходите, гру 7 Days, там пишете прямо в пошуку «Ядерний борщ». Або в мене під цим відео в описі буде їх IP-шник, порт, ну, і координати Discord. Також буде посилання на Discord, можна прямо туди перейти, в сам Discord, і подивитися там і ціни і таке інше. Ось це україномовний сервер, тут грають багато людей, насправді, ну, більше, майже два десятки онлайн постійно. Тобто людей набагато більше грає, просто не всі ж одночасно. Да? Тобто бувало таке, що тут було і там 25 людей, там 22 одночасно, да, там на червоні ночі, таке інше. День трохи менше, ввечері трохи більше, все як завжди. Так, що ще цікавого хотів вам додати. Ціни міняються на цю зброю. Вона видається, ну, ви її можете придбати лише на один вайп. Да? Тобто от, на цей вайп взяли, наприклад, там місяць побігали, да? Наступного місяця новий вайп, все, придбали заново цю зброю, якщо захотіли. Ось такі справи. А на цьому коротеньке відео я закінчую. Дякую за увагу. З вами був Сергій і до побачення.